Синій й жовтий окремо два кольори. Разом символ найсміливішої нації світу України. І сьогодні там, де бачать його, знають: Україна була, є і буде незалежною. Він каже про це на шевроні військових, гордо промовляє, що тут Україна. Його ховають на короткий час, щоб потім дістати знову. З ним зустрічають та проводжають героїв. Його вивішують на стіни вдома, бо хоче сказати: ми Україна, ми українці. Для одних це символ неба і золотих ланів, а для інших знак єднання. Повага до прапору це повага до свого народу. За нього віддаємо життя. Для мене це частина мого ДНК, як і місто Харків, якому сьогодні 368 років. З Днем прапора, Україно! З Днем міста, харків'яни!